Слава Богу. Бог нам дає ще одну можливість зібратися. Може, хтось цю можливість не має, але ми сьогодні маємо, і ми цим должні цінити. Написано в Біблії, що не оставляйте собрання вашим. Бог, Він хоче, щоб ми приходили на це місце, щоб ми прибували в молитвах і в спілкуванні з друг з другом. Бог хоче, щоб ми не оставляли. І сьогодні я хочу говорити про тому, що Біблія нас учить, щоб ми прибували в служінні. Апостол Павел, я читаю 2 Тимофея, 3 розділ, 13 вірш. Він говорить такі слова цьому Тимофею: «Злые же люди и обманщики будут преуспевать во зле, вводя в заблуждение и заблуждаясь. А ты пребывай в том, чему научен, и что тебе верено, зная, кем ты научен. При том же ты с детства знаешь священные писания, которые могут умудрить тебя во спасение, верою во Христа Иисуса». І так ми бачимо, що апостол Павел говорить Тимофею, що будуть люди, які будуть перебувати в своєму злодійстві, в своєму обмані. Вони будуть робити те, що вони зараз роблять. Ісус, Він говорив, неправедний пусть еще делает неправду, еще, а святой пусть еще освящается. Бог. Є люди вокруг нас, які прибувають, і люди мають право на вибір, як поступати, як жити. І апостол Павел, він дає Тимофею таку пораду, що прибувай в тому, чому ти научен. Тебе колись навчили давно, ти з дитинства знаєш, ти знаєш ці писання, і він говорить, продовжуй в цьому. Продовжуй в цьому, не дивися на тих людей, які злі, які живуть неправильно. Не будь як той Асаф, який колись подивився, колись позавідував. Він говорить, помни то, що тебе навчили, і прибувай в цьому. І сьогодні це є слово для нас, щоб ми теж прибували в тому, чому ми научені. Якщо ми подивимося вокруг нас, подивимося вокруг, ми побачимо багато чого разного. І ми не повинні підражати другим людям, але ми повинні підражати в тому, чому ми научені, тому, що Бог хоче від нас. І в Біблії є, ми бачимо, вокруг нас є разно всяких, то, що наше внимання забирає. Апостол Павел, він говорить про Дімаса. Ми бачимо, що Дімас, він служив колись апостолу Павлу. І один раз Павел пише Тимофею, він говорить, що всі мене оставили, мене Дімас уйшов в друге місце, возлюбив нинішній вік. Є люди, які, може, служать Господу, але потім починають любити то, що земне, то, що тільки проходить, і вони уходять, але Біблія нас закликає до того, щоб ми прибували в тому, чому ми научені. І апостол Павел говорить такі слова: «Не не радей о пребывающем тебе даровании». Це перше послання Тимофея 4:14. «Пребывающее в тебе дарование, которое дано тебе по пророчеству и возложению рук священства». Він говорить, що в тебе є дар, Тимофей, і він живе в тобі, він є в тобі, він пребуває в тобі, і не нарадій о том, не пренебрігай його. Бог, він нам дав різні дари, і Він хоче, щоб ми цими дарами служили друг другу, служили церкві, щоб ми не раділи о тому, чому Бог нам дав, щоб <clears throat> ми служили Богу і не говорили, хай хтось другий за мене робить, но ми повинні пребувати в тому служінні, яке Бог нам дав. І в приклад є, ми читаємо про Анну, пророчицю, коли жила во время Ісуса Христа, коли Він родився, написано, що вона пребувала в постах і молитвах, вона служила Богу день і ніч. І кажеться, вдова, щось там, що там такого особливого, але ця людина, вона пізнала приход Месії, і вона пребувала в тому служінні довгі роки. З того моменту, коли вона стала вдовою, вона не залишила це служіння. І апостол Павел, він закликає, він говорить: «Истинная вдовица и одинокая надеется на Бога и пребывает в молитвах и молениях день и ночь. А сластолюбивая заживо умерла». Хоча, може, це і вдова, хоча, може, вона для людей, може, не дуже така висока, але Павел говорить, що істинна вдова, вона перебуває в цьому служінні, вона служить Богу, а є такі, які просто уходять за чимось то другим. І Біблія говорить, щоб ми не були такі, ми не повинні оставляти своє служення, ми не повинні оставляти своє собрання, то, що Бог нам дарував. І приклад я прочитаю Діяння апостолів, другий розділ, це перша апостольська церква, ми читаємо 2:42. «А они постоянно пребывали в учении апостолов и общении, и преломлении хлеба, и в молитвах». И 46. «И каждый день единодушно пребывали в храме и, преломляя по домам хлеб, принимали пищу в веселье и простоте сердца».
Ми бачимо, що буває трудно пребувати в служенні, ну, не всегда є трудно. Ми бачимо, що ці люди, вони мали велику благодать, вони були в общенні, вони совершали цю трапезу Господню, вони пребували в молитвах цих, вони пребували в общенні і преломленні хліба, і в молитвах. І це є приклад для нас, як ми повинні жити. Може, хоча і сьогодні не неділя, але ми бачимо, що ці люди, вони приходили, вони собиралися, вони мали цю благодать, вони общалися друг з другом, і Бог, Він був з ними, Він їх благословляв. І часто буває в нашій житті є всякі отвлечення, дьявол хоче от нас це забрати, хоче якось то обікрасти, щоб ми не мали це общення, щоб ми не мали цю радость, як перша апостольська церква, щоб ми були озабочені, щоб ми займалися якимось то другими роботами, але ми повинні слідкувати за цим, ми повинні пильнувати над собою. І я хочу приклад принести апостолів, це вже шостий розділ Діяння апостолів 3 і 4. «Итак, братья, выберите из среды вашей семь человек, изведанных, исполненных Святого Духа и мудрости, их поставим на эту службу, а мы постоянно пребудем в молитве и служении Слова». Ми бачимо, що апостолам стала така проблема, що треба роздавати піщу, треба якусь ту роботу робити. І навіть якщо це хороша робота, але ці люди, вони понімали, що саме важно для них, що Бог від них хоче. І я читаю, що вони говорять. Вони говорять в другому вірші такі слова. Тогда 12 апостолов созвали множество учеников, сказали: «Нехорошо нам, оставивши Слово Божие, печись о столах». Ці люди, вони знали, що Бог, Він від них шукає одного. Він хоче, щоб ці люди роздавали духовну піщу, щоб вони в цьому пребували в молитвах, постах, в служенні. І вони говорять, що ми в цьому будемо пребувати. І вони говорять, що ми виберемо людей, які можуть це діло робити. І хай Господь нам поможе, щоб ми не відвлікалися посторонніми ділами, щоб ми знали то, що Бог хоче від нас, і щоб ми в тому служенні не, щоб ми то служення не оставляли, но пребували в ньому. І останні пару місць я прочитаю, це про Вір'ян, це 17:10, Деяния 17:10. «Братья же немедленно ночью отправили Павла и Силу в Верию, куда они, прибывши, пошли в синагогу иудейскую. Здешние были благомысленнее фессалоникийских. Они приняли слово со всем усердием, ежедневно размышляя Писание, точно ли это так.
Ми бачимо, що ці люди, вони прибували, вони іслідували Слово Господнє. Павел, він прийшов в город, і він їм, цим іудеям, почав говорити про Христа, про Божу благодать. І ці люди, вони почали іслідувати Слово Боже, вони почали шукати, чи це дійсно так, вони прибували в Слові Господнім. І Бог, Він хоче, щоб ми так само поступали, щоб ми вникали в Слово Господнє, щоб ми не оставляли Його. Апостол Павел, він говорить Тимофею: "Вникай в себя и в учение, занимайся сим постоянно". Дуже часто в нашому житті може бути так, що ми оставляємо Слово Господнє, ми оставляємо молитву, ми оставляємо служіння Господу, а починаємо в чомусь то другому пребувати. Але Бог, Він хоче, щоб ми пребували в іслідуванні Слова Господнім. Ми читаємо в першому псалмі про людину, яка думає, написано, но о законе его размышляет он день и ночь. І так само Мойсей, він говорив Ісусу Навіну, він говорить: "Да не отходит сия книга закона от уст твоих, но поучайся в ней день и ночь, дабы в точности исполнять все, что в ней написано". Бог, Він хоче, щоб ми пробували в іслідуванні Слова Господнім, щоб ми кожен день питалися від цього Слова, щоб ми знали, що це є цей наш хліб духовний, так як ми кушаємо кожен день, так як ми стараємося, ми про це не забуваємо, так само і ми повинні перебувати в Слові Господньому. І останні настанови я читаю нам, апостол Павел пише Римлянам 12.6: «И как по данной нам благодати имеем различные дарования, <clears throat> то имеешь ли пророчество, пророчествуй по мере веры, имеешь ли служение, пребывай в служении, учители в учении, увещеватели увещевай, раздаватели раздавай в простоте, начальник ли начальствуй с усердием, благотворители благотвори с радушием». Ми бачимо, що ми всі є тіло Господнє, і ми всі різні, і в нас є різні дари, в нас є різні служення, і Бог, Він хоче, щоб ми в цих служеннях пробували, щоб ми продовжували те, що Бог хоче від нас. Він говорить, щоб ми це робили з чистим серцем, искренно. І хай Господь нам поможе, щоб ми не оставляли нашого собрання, не оставляли нашого служення, то, що Бог від нас хоче, щоб ми пребували в тому, щоб ми старалися ісполнити все, В точності. І ще одне місце я хотів оставити. Ісус, Він говорить такі слова учням, це Лук 22, 28. «Но вы пребыли со мною в напастях моих, и я завещеваю вам, как завещевал мне Отец мой царство, да едите и пьете за трапезою моею в царстве моем, и сядете на престолах судить 12 колен Израилевых». Ми бачимо, що є награда за то, коли ми прибуваємо в служенні. В Ісуса було багато, так сказати, учнів, було 90, но в кінці осталося 11. Не всі хотіли прибувати в служенні, не всі хотіли. Хтось говорив, які странні слова, які тяжкі слова, я це не можу робити. Комусь, може, не подобалось, може, хтось щось полюбив багатство, або як Іуда полюбив деньги, і вони не всі прибували в служенні, не всі дійшли до кінця. Але як хочеться, щоб в кінці нашої житті, щоб Ісус сказав ті слова: «Вірний, добрий і вірний раб». Хай Господь нам поможе, щоб ми прибували в тому служенні, щоб ми користувались тими можливостями, щоб служити Господу, поки ми можемо на цій землі. А зараз я вас закликаю на всіх до молитви, щоб ми помолилися Господу і попросили Його благословіння. Амінь.